Привіт! Біткоін впав більше ніж на десять відсотків, а Конгрес США готується до активного дня розробки політики щодо криптовалют. А ви на моєму каналі, з вами я, Максим Єлісеєв. На даному етапі біткоін торгується на рівні дев'яносто вісім тисяч шістсот, Ефіріум дві тисячі сімсот, Solana двісті п'ять доларів і Arkham сімдесят чотири центи. Фонди цифрових активів реєструють надходження п'ятсот двадцять сім мільйонів доларів, незважаючи на турбулентність на ринку. Згідно з CoinShares, інвестиційні продукти в цифрові активи зафіксували значні надходження в розмірі п'ятсот двадцять сім мільйонів доларів минулого тижня, що свідчить про потужний інтерес інвесторів, незважаючи на коливання на ринку. Ці надходження сталися на фоні мінливого інвесторського настрою, яка була сформована загальним занепокоєнням щодо ринку, включаючи важливі новини про DeepSeek ей ай, які спочатку спричинили розпродаж на суму п'ятсот тридцять мільйонів доларів в понеділок. Відновлення та регіональні огляди. Попри початкові труднощі на початку тижня, ринок продемонстрував стійкість з вражаючим відновленням, залучивши понад один мільярд доларів на наступному етапі тижня. Це відновлення узгоджується з суттєвим надходженням в сорок чотири мільярди доларів, які були зафіксовані у двадцять четвертому році, та п'ять цілих три десятих мільярди у двадцять п'ятому, підкреслюючи збереження довіри до цифрових активів, незважаючи на недавні розпродажі. А у регіональному контексті США лідирували з надходженням на суму чотириста сімдесят чотири мільйони доларів за весь тиждень та на п'ять мільярдів за рік. Європа також показала позитивну динаміку з сімдесятьма восьмома мільйонами доларів надходження минулого тижня та дев'яноста трьома мільйонами доларів з початку року. На противагу цьому, Канада пережила складний тиждень з відсотком сорок три мільйони, ймовірно, через нові торгові тарифи, введені США. Інвестиції в криптовалюту та блокчейн. Біткоін домінував у надходженнях, привабивши чотириста вісімдесят шість мільйонів доларів минулого тижня. А інвестиційні продукти на короткий біткоін також показали другий тиждень поспіль позитивні результати, зібравши три цілих сім десятих мільйонів доларів. Ефіріум, однак, зафіксував нульовий чистий потік, зіштовхнувшись із труднощами на початку тижня, ймовірно, через вищу залежність від, від технологічного сектора та невизначеності глобальної економічної ситуації. ікс ар пі став другим найкращим альткоїном з надійшовшими сто п'ятьма мільйонами доларів, з яких п'ятнадцять мільйонів було залучено лише минулого тижня, що сигналі-, що сигналізує про зростаючий інтерес інвесторів до цього активу.
Блокчейн-акції привертають інвестиції. Акції, пов'язані з блокчейном, також зазнали значних інвестицій з надходженням в сто шістдесят мільйонів доларів з початку року. Інвестори використовують поточні слабкості цін, розглядаючи це як вигідну можливість для покупок на тлі коригування ринку. Конгрес С Ш А готується до активного дня розробки політики щодо криптовалют. Згідно з Odaily, репортер Fox Елеонора Терет оголосила на платформі X, що завтра Конгрес С Ш А очікує активний день розробки політики щодо криптовалют. Аналізи Bernstein щодо довгострокової цінності біткоін на фоні економічних змін. Аналізи брокерської компанії Bernstein вказують на те, що якщо тарифи спричинять посилення долара, зростання інфляції та зменшення перспектив зниження потенційних ставок у, у короткостроковій перспективі, це може призвести до зниження глобальної ліквідності для ризикових активів. Однак у довгостроковій перспективі, коли уряди будуть брати на себе вищі борги, ведучи до подальшої девальвації валют, біткоін зберігає відносну цінність проти долара, що видно з його історичної поведінки. Проте в короткостроковій перспективі біткоін корелює з ризиковими активами, тому розпродажі криптовалют є логічним наслідком. Тарифний план Трампа викликає занепокоєння на крипторинках Азії. Згідно з PANews, план тарифів президента С Ш А Дональда Трампа викликає занепокоєння на ринку, що призвело до значних падінь вартості більшості азійських криптовалютних акцій. У понеділок акції японської Metaplanet закрилися зі спадом на дев'ять цілих чотири десятих відсотка, акції О К Г Tech з Гонконгу впали на дев'ять відсотків, а Boya Interactive знизилася на чотири цілих шістдесят чотири сотих відсотки. Трампівська структура заробляє сто мільйонів доларів на комісіях з токенів. Згідно Згідно з PANews, джерела повідомляють, що структура, пов'язана з президентом С Ш А Дональдом Трампом, заробила сто мільйонів доларів на комісіях за транзакції з токена Трамп. Тим часом тисячі дрібних трейдерів зазнали збитків. Chainlink бере на себе власність контрактів токенів Link на Starknet. Starknet оголосила на, на платформі X, що право власності на контракти токенів Link та пов'язані контракти мостів на контракти Bridge на Stargate було успішно передано Chainlink. Тепер користувачі можуть переносити токени Link на Starknet. MicroStrategy припиняє купівлю біткоїнів наприкінці січня. Згідно з PANews, ринкові звіти вказують, що MicroStrategy не придбала жодного біткоїна з двадцять сьомого січня по друге лютого. MicroStrategy володіє понад чотириста сімдесят однією тисячою біткоїнів без нещодавніх продажів. Згідно з Odaily, засновник MicroStrategy Майкл Сейлор оголосив на платформі X, що компанія не продавала жодних акцій класу А або не купувала додаткових біткоїнів минулого тижня.
Станом на друге лютого дві тисячі двадцять п'ятого року MicroStrategy володіє біткоїнами у розмірі чотириста сімдесят одна тисяча сто сім, придбаними на загальну суму близько тридцяти цілих чотирьох десятих мільярди доларів. Середня ціна покупки одного біткоїна становить близько шістдесят чотири тисячі доларів. Meta C T O відзначає двадцять п'ятий рік як вирішальний для метавсесвіту. Згідно з Odaily, технічний директор Meta Platform заявив, що двадцять п'ятий рік буде вирішальним для успіху чи провалу метавсесвіту. Purpose Investments подала попередній проспект для Ripple E T F в Канаді. Згідно з BlockBeats, Purpose Investments подала попередній проспект для Ripple E T F до канадських регуляторних цінних паперів. Purpose Ripple E T F призначений для інвестицій у Ripple для довгострокового утримання з метою надання можливостей для довгострокового приросту капіталу для акціонерів E T F. А Федеральний резерв обговорює вплив загальних тарифів на економіку С Ш А. Згідно з BlockBeats, четвертого лютого офіційний представник Федерального резерву Колінз заявив, що С Ш А мають обмежений досвід з великими тарифами. Він зазначив, що загальні тарифи призведуть до зростання цін на різних етапах виробництва та можуть мати вторинні ефекти. Офіційний представник Федерального резерву обговорює нейтральні очікування процентних ставок. Згідно з Odaily, офіційний представник Федерального резерву Бостік заявив, що номінальна нейтральна процентна ставка очікується в межах від трьох відсотків до трьох цілих п'яти десятих відсотка. Час, необхідний для досягнення цієї ставки, залежить від економічних умов. Скотт Бессент призначений виконуючим обов'язки директора C F P B на тлі регуляторних змін. Згідно з Cointelegraph, міністр фінансів С Ш А Скотт Бессент, нещодавно підтверджений Сенатом, був призначений виконуючим обов'язки директора Бюро захисту фінансових споживачів після наказу президента С Ш А Дональда Трампа. А вас дякую за перегляд. Це були усі гарячі новини за останні двадцять чотири години. З вами був я, Максим Єлісеєв. Побачимося в наступному випуску.